Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка, ваш найкращий зірковий таролог. Ой, яка ж правда вам відкриється, думайте тільки про себе, поки помішую зараз знижки на амулети. Саме я роблю ті амулети, які змінюють ваше життя. І так, аркан Сонце. Хтось мене питає про марафон, фейчки. Марафон вже почався. Вже сьогодні сьомий день, круті результати, другий захід буде в липні. Тож збирайте триста дев'яносто дев'ять гривень, хоча я не знаю, скільки зараз буде коштувати. І почніть вже не сидіти на своїй попі, а почати змінювати себе. Аркан Сонце, дівчата, до вас іде сонячний період, коли здійснюються ваші бажання. Аркан Сонце – найкраща карта, причому в усіх сферах вашого життя. Так, туз чаш, до вас іде, дівчата, до когось іде кохання. Така жара, отак волосся кучерявиться. До когось іде кохання по тузу чаш, до когось по тузу чаш іде, знаєте, щось таке, що є любов'ю. Може, хтось знайде якийсь бізнес, який вас, от знаєте, тобто ви все ви розумієте, все, я закохалася, я буду відкривати салон краси, або все, я закохалася, як свіча закохалася в місто Київ, сказала, все, це моя любов, я буду жити в Києві, так воно і сталося. Але у дев'яносто дев'ять відсотків це буде саме про кохання. Правильно, вищі сили? Аркан Луна, кажуть, що та вона відчуває, про що ти говориш. Не рви себе на хрест, Ханочка. А мені цікаво, про що? Четвірка жезлів, фечки. Хтось тут купить собі квартиру. Тобто ви побачите квартиру і кажете, все, я хочу там жити. Хтось з'їзд-, з'ї-, з'їдеться з чоловіком або вийде заміж. Четвірка жезлів – це коли ми разом, під одним дахом. Може бути брак, може бути весілля. А що це за людина? Лицар мечів. Ну, людина дуже така, ви знаєте, неоднозначно нестабільна. Тобто вона може щось там виказувати, щось їй не подобається. Достатньо така людина прискіплива. Я правильно говорю, вищі сили? А, кажуть, Ханочка, аркан смерть, людина була такою, то ви його вже знаєте, фейчки. Або ви в вашому оточенні, бо у вас не були відносини. Людина була такою, лицарем мечів, але тепер аркан смерть, трансформація сталася. І Ну, коли сталася трансформація через що? Через те, що ви взяли меч і сказали все, фініто ля комедія, або буде так, як я хочу, або ніяк, чому вголос чи про себе сказали, але ви холодно включили свою голову, виключили серце, і через це він пішов в трансформації. Так, і він король мечів, подивіться, ви королева мечів, це чоловік так з минулого, або ви зараз не в контрах, сварках. І що ж він зрозумів? Він зрозумів, що е, він, е, він захищає, так, захищав свої кордони. Бо він дуже самолюбива людина, він дуже егоїстична людина, так, але він зараз погано спить ночами. І через це, ну тобто все там вкупі, він пройшов трансформацію. Так якою людиною він прийде до феєчки? Аркан Луна. Якою людиною? <laughs> Ну, він не буде всі карти розкривати. Це не той, хто прийде і скаже, так, я все усвідомив, давай з тобою бути разом. Він вам тут може побачення назначити, лист написати. Так, але він тут зараз один, наодинці, і він помудрішав. Окей, давайте так, одна карта на нього, який він? Четвірка жезлів. Він сімейний, дівчата, він тут у когось, він міг купити дім і запросить вас до свого дому, або зняв квартиру, або брак запропонує. Тобто основний посил такий: дуже вас люблю.